Добігає кінця 2015-й, а першому національному аграрному кооперативу на цю пору немає ще півроку, проте підсумовувати уже є що. І будемо ми сьогодні це робити із Петром Францевичем Дзяворуком. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю всіх у кооперації. Петре Францевичу, ви стояли біля витоків створення кооперативу, в його чи не основній складовій, це просвітницькій. Напевно, дуже багато сіл об'їздили. Скажіть, що вдалося за цей час донести селянинові?
Ось за цей період, що я працював в кооперативі, практично об'їздив всю Хмельницьку область, частину Житомирщини, і я бачив прагнення людей змінити своє життя на краще.
Петро Дзяворук, педагог за освітою, багато років був директором школи, начальником управління освіти. У першому національному аграрному кооперативі керував напрямком комунікацій та розвитку. Нині голова Шепетівської районної ради.
І скажу із досвіду, попрацювавши 16 років на посаді начальника відділу освіти чисто у сільському районі, спілкуючись з простими селянами, з простими людьми, батьками моїх учнів, я бачив тоді прагнення людей, щоб і було у їх дітей нормальне гаряче харчування, щоб і школи функціонували гарно і достойно. І ви знаєте, особливо, от проживши майже 60 років, я думаю, життя змінюється, життя, здається, повинно йти кроками потужними уперед, а, на жаль, село розвивається, на жаль, в лапках, не в тому напрямку, який потрібен для людей. І, як на мене, причина в тому, і я також про це говорив в першому нашому телеефірі, що вектор реформ був направлений, на жаль, не знизу до верху, не від почуттів і прагнень людини, яка живе на селі, а зверху чиновники, мужі говорили, як потрібно жити. І ось мені здається, якби ще так, десяток років далі буде, то ці люди, які працюють на землі, не тільки втратять надію, вони втратять і віру, і надію, і можливість, що дуже боляче. І це в тій країні, де 71% це землі сільськогосподарського призначення. Сам Бог велів нам жити краще. І це в тій країні, де ми кажемо, що одне робоче місце на селі дає 10-12 робочих сіл в місті. І от саме це мене спонукало в той час задуматись. І коли була така пропозиція працювати тут в кооперативі, це було нормально, це було добре, тому що я відчував, що я щось можу зробити для розвитку села.
Петре Францовичу, ви багато спілкувалися з людьми і впевнена, що були почутими. Скажіть, будь ласка, от які форми спілкування, які програми вам здалися найцікавішими і з кого брали приклад, можливо?
Я намагався, і люди, які працювали в відділі комунікації та розвиток, щоб це спілкування було доступним, щоб воно було зрозумілим для людей. Це щодо однієї із форм роботи. Якщо говорити, які програми були, то я вам скажу, за цей період, от ми сьогодні говоримо про підведення підсумків певних, да, за 2015 рік, то вони були різні, розумієте, програми. Ми і сіяли, і коли думали, що не посіємо, посіяли в два рази більше. А це значить що? Що люди нам повірили. Це ж не колективізація, ми не заганяли людей. Ми просто роз'яснили, що так буде краще, що ви зможете заробити певні кошти в себе вдома, не виїжджаючи в Європу, не виїжджаючи на схід, а ви будете тут в себе з сім'єю і отримувати певні кошти, і достойні кошти. Ми і заготовляли, ми і збирали там гарбузове насіння, горіхи, так? Ми і дуже, знаєте, слушна така програма, як програма по заготівлі молока. Тому що сьогодні не секрет, що на селі корова кормить сім'ю. І коли цей проект нас запрацював в двох районах, в Шепетівському і в Красилівському районі, ви знаєте, що я тоді аналізував, як йде відсоток збільшення людей, вступ в кооператив, розумієте? Люди, ну я скажу так, можливо, це чуть-чуть романтично, але люди отримали крила. Вони отримали віру в те, що сільське господарство комусь ще потрібно в цій країні, що вони дійсно, а якщо взяти статистику, то саме селянин десь 64%, це він кормить нас всіх, а ми до нього відносили всі ці часи з такою недовірою. А щодо досвіду, то ви розумієте, досвід перший, він є, він поруч, вітчизняний я маю на увазі. Адже давайте згадаємо історію реформи Столипіна, Андрій Шептицький. А сьогодні дуже добре, що відновлюються ці форми, ну, досвіду, так будемо казати, і втілюються конкретно в життя. І наступне, на що б я хотів акцентувати увагу, це великий зарубіжний досвід. Світ так живе. Знаєте, кажуть, що Франція диктує, ну, зразок мод. Нідерланди – це є зразок мод саме в обслуговуючій кооперації. Так? І якщо подивитись і почитати чуть-чуть літературу, подивитися так, то ми ж бачимо, що країни ЄС саме так живуть, що громади вирішують, куди тратити гроші і таке інше.
Петре Францовичу, ми у Красилівському районі стали свідками початку реалізації ще однієї і дуже цікавої і далекоглядної програми Першого національного аграрного кооперативу. Називається вона «Доступні ліки». Прошу сюжет.
Село зветься Радісне, та маленькому Давіду сьогодні сумно.
Тут болить.
Що малого непокоїть, з'ясовує фельдшерка, призначає антигістамінні.
Є діазолін, можна продавати дитині.
Мама радіє, що за препаратом не треба їхати у райцентр.
Нам тут на місці, нам так зручніше.
Багато дітей хворіє вірусними, там, ну, такими застудними, щоб якось від температури чи щось взяти, треба їхати в Красилів. Ну, на даний момент ми можемо запропонувати, і мама може на місці придбати.
Що дуже зручно, коли ліки під рукою, ще й за доступними цінами, ці жінки вже переконалися, у кожної по трійку дітей і сезонні віруси їх не оминули.
Як одна дитина захворіла, хворіє й далі. Є старші і менші, нема змоги оставити дітей. А коли є в медпункті, прийти тут набагато лучше. І дівчата підказують, що можна взяти. І це на місці, це дуже добре.
Люди задоволені, ціни набагато нижчі, вони замітили це все і звертаються частіше, переказують іншим людям.
І стареньким зручно, і молодшим вигідно. Препарати першої необхідності стали доступнішими як за ціною, так і за відстанню.
Парацетамол є у вас?
Є. Поки ще це тільки починається, ще люди прицінюються. Ну, розумієте, на теперішній час для кожного гривня, копійка – це гроші, тому вони собі порівнюють там ціни в Красилові, кажуть, що наші ціни дешевші.
У більшості сіл ніде купити ліки або вони надто дорогі. На це звернули увагу медики, які восени робили масові обстеження населення області в рамках програми «Здорова громада» Першого національного аграрного кооперативу. Тоді ж з'ясували, проблему можна вирішити, повернувшись до системи реалізації препаратів через ФАПи. Аптечні пункти відновили у 5 віддалених селах.
Зараз ми будемо вивчати цю ситуацію в цих пілотних селах, подивимося, які є особливості логістики, адміністрування, скажімо, економічну складову. І далі плануємо змасштабувати ці аптечні пункти на більшість сіл Хмельницької області. Хочу відзначити, що ця програма є реальним прикладом роботи кооперації, тобто за кооперативним признаком, тому що всі учасники цього процесу, вони об'єдналися і заради турботи про людей, заради якоїсь, єдиної мети, кожен зробив свій посильний внесок. Тому хочу подякувати і районній адміністрації Красилівського району, і керівництву центру ПМСД, і національному оператору-дистриб'ютору БАДМ Дніпропетровськ, і місцевій аптеці товариство Поділля Фарм, і медичним працівникам в селах. Ми назвали цю програму проект «Доступні ліки». Доступне через, скажімо, дві мети переслідуючи. Перша мета – це соціальні ціни, тому що націнка на ті необхідні лікарські препарати, які реалізуються в цих аптечних пунктах, вона є найнижчою по області, це 10% соціальна націнка. І, по-друге, це доступність, тому що зараз люди, які живуть в цих селах, мають можливість прийти і безпосередньо в себе в селі купити ті найнеобхідніші лікарські препарати.
Програма «Доступні ліки» є реальним прикладом кооперування людей задля доброї справи, кажуть її ініціатори.
Петре Францовичу, можливо, вже й на Шепетівщині є напрацювання щодо початку реалізації подібного проекту?
Ви знаєте, на Шепетівщині не є напрацювання. На Шепетівщині перший такий проект ми провели ще у серпні місяці в селі Михайлючка. Ви знаєте, навіть була якась тривога, да? Ми думали, прийдуть люди чи не прийдуть. От коли ми вранці з Анатолієм Михайловичем приїхали в село Михайлючка, ми були здивовані, черга. І в той день ми були до завершення, протягом дня було 94, здається, відвідувача. Це великий відсоток людей. Це в той час, коли люди зайняті були сільськогосподарською працею, копали картоплю і інша робота. А ось цей проект дає змогу без посередників, так, на базі ФАПів, інших там місць, де можна це зробити, так, дійсно надати медичну допомогу по доступній ціні. Людина може купити ті чи інші препарати для свого лікування.
Петре Францовичу, ми дещо трошечки зміню тему, напрямок нашої розмови. Ми з вами вже не вперше зустрічаємося, але бачимося вперше, коли ви вже в новій для себе іпостасі голови Шепетівської районної ради, так?
Так.
Я вас дуже щиро хочу привітати, побажати, нехай все задумане здійснюється, але ж я думаю, що тема кооперації все одно чужою вже для вас не буде.
Дякую. Ну, дійсно, це так, розумієте, бо сьогодні, я знову ж таки кажу, ми говоримо про те, що громада повинна більше мати прав. Ми говоримо про децентралізацію влади. Нехай такими повільними кроками, але ж ми всі усвідомлюємо, що цей процес пішов, і він є вже незворотнім, він не може бути зворотнім, тому що люди відчувають, і де це вже є, і я, спілкуючись з колегами, знаю, що де такі створені вже громади, то там і підуть кошти. Але добре, що кошти будуть йти централізовано, це також добре. Але з іншого боку, ну знову ж таки, адже громада вирішує, чи бути школі, чи не бути школі. Так? Громада вирішує, чи ремонтувати ФАП і будинок культури, чи переселити в інше приміщення, можливо. Так? І громада вирішує, які кошти можна виділити на соціальну сферу, на ремонт доріг. І саме кооперація, як на мій погляд, без всякого, я буду говорити, політичного забарвлення, так? Тут всі ми повинні об'єднатись заради розквіту нашого села, колиски нашої держави. Ми ж говоримо, Україна аграрна країна, то чому таке нерідне, небатьківське відношення саме до села? Звідки більшість, я впевнений, чиновників вийшли? Я думаю, що з часом, так як світ живе, а там, звідки ми вийшли на селі, буде престижніше жити, чим в великих мегаполісах.
А от скажіть, з кількох сіл на Хмельниччині вже дісталась кооперація?
Кооперація дісталась багатьох сіл. Ви знаєте, з кожним днем географія тих сіл змінюється. Я от коли працював в кооперативі, на вечір була одна цифра, а на ранок вже зовсім інша. Тому що там ми поїхали, забрали в людей по достойній, доступній ціні горіхи, насіння, гарбузове насіння. Там людина здала молоко, і я пам'ятаю, що тільки коли ми посіяли спельту, так, то це було 207 населених пунктів Хмельницької і Житомирської області. Тому я думаю, ну, сьогодні вже не працюючи, але я впевнений, я дивлюсь, як люди працюють в нас на Шепетівщині, мої вчорашні колеги, розумієте, то я думаю, що і географія змінюється, і кількість людей змінюється в плюсовому масштабі. Як буде далі, мені здається так, скажуть люди і підтвердить час.
Петре Францовичу, я дуже вам дякую, що ви завітали. Хочу привітати вас із прийдешніми святами. Нехай в новому році здійснюється навіть те, що здавалося нездійсненним.
Дякую. Я також, в свою чергу, хочу привітати вас, Олена, за ваші гарні ефіри. Так? Тому що, ну, я думаю, що от коли до мене телефонували люди з Київщини, з Львівщини, з Тернопільщини, то вони знайомились з роботою кооперативу саме завдяки вашим телепередачам. І хочу побажати всім людям, всім селянам, членам кооперативу, не членам поки що кооперативу, своїм вчорашнім колегам, насамперед успіху і віри у людей і у себе. Віри в ту справу, що вони роблять. Я думаю, якщо ми всі будемо вірити в те, що можна щось змінити на краще, сам Бог нам допоможе і життя дійсно зміниться на краще.
Дякую вам, Петре Францовичу, від усіх. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Щасти вам у новому році, тоді ж і побачимось. На все добре.